Чому ніхто не говорить, що це зерно наші продають в Польщі по занижених цінах? А ще 1,5-2 мільйона тонн зерна осіло в Польщі, хоча мало бути транзит. Ну, чому наші продали зерно по таким цінам? Бо це є ринкова економіка. Не можна продати по такій ціні, по якій тобі хочеться. Продається по тій ціні, по якій купляють. Ну, по якій поляки купляли, по такій українці і продавали оце зерно. А щодо 1,5-2 мільйона тонн зерна, яке осіло в Польщі, ну чекайте, Україна не має можливості вплинути на корупцію поляків. Ми знаємо, що Польща є жахливо корупційна держава, але правоохоронні органи України не мають можливості навести лад в Польщі. Якщо польські корупціонери, польські бариги купляють українське зерно, ну це вже проблема Польщі. Нехай поляки самі наведуть лад своїй корупційній державі. А кожен українець, в тому числі і ви, повинні першочергово дбати про інтереси українського народу, про інтереси української економіки, про інтереси України, а не якоїсь там Польщі чи будь-яких інших держав, чужинських держав. Ми маємо будувати українську державу і розбудовувати її економіку, і утверджувати українське право, де би то не було, і в тому числі на території Польщі.